Оздоблення, дизайн з українською символікою, колоски, яблука.
Іван Федорович,
Тримайте.
Голові, голові.
Дякую. Це наша традиція, це наша сила.
Дівчата з нами, хліб з нами, треба.
А як він пахне?
І мак є.
В Україні немає ніде, правда? Він такий смачний.
Вітаю вас! Подивіться на наші хліби і насолодіться, хай дощем, але тою погодою, яка дає можливість нам, українцям, вирощувати хліб, збирати урожай в наступному році і знову покласти на столи прекрасні паляниці. Святом!
Ти ж мене підманула, в тебе мати така була, і сестра така була, підманула, підвела. Ей!
Для хліб для українця річ сакральна. Чому? Тому що фактично все наше життя переплетено з хлібом. Ми народжуємося, коли рука тянеться до чогось їсти, хочеться хліба. Ви пам'ятаєте маленьких діток, коли шкориночку бере в руку або лобочок і починає смоктати. І перше от відчуття того, що це те, з чим може жити все життя. Тому хліб далі продовжується в нашому житті із охрещення, тому що обов'язково має бути хліб на охрещенні. Ви пам'ятаєте, що коли йдеш в гості до когось із сусідів чи рідних, обов'язково несеш хліб з собою. Коли е, люди будують хату, не тільки кішка пускається до хати, обов'язково гості йдуть і несуть хліб з собою. Коли сватаються до гарної дівчини, несуть хліб з собою. Тому хліб, власне, наповнення всього нашого життя із духовної точки зору, і з економічної, і з історичної. З історичної саме наші предки, трипільці, дали Європі культуру хлібопечіння і вирощування хлібу. Тому ми навчили всю Європу вирощувати і хліб у полі, і, власне, випікати хліби. І з початку одинадцятого століття вже нашої ери, на той час Київська Русь і інші держави, які були на нашій землі, вони будували свою економіку навкруг хліба. І основне надходження до бюджету держави був хліб. Як було тоді, так і є. Сьогодні хліб є якраз основним наповнювачем бюджету нашої країни. Тому дуже важливо киянам знати не просто походження хлібу і запах, і бігти в марафоні на фініш для того, щоб побачити те, що в нас тут є. Я думаю, що раз в рік ми обов'язково традиційно будемо продовжувати даний фестиваль.
Сьогодні тут, на цьому святі хліба, хлібофесті, ми зібрали хліб із двадцяти регіонів нашої держави, і ви можете побачити різні короваї, різні культури хлібопечення і, власне, різне призначення хліба. Тому що ви тут побачите хліб, з яким ідуть свати, з яким зустрічають гостей, з яким хрестять дітей удома. Тому це важливо робити кожного року.
Свято вас!